Open Space європейського зразка замість офісу кабінетного типу. Такий клієнтський простір пенсійного фонду створили в Охтирці. Це сучасний інклюзивний сервісний центр. Люди з інвалідністю та маломобільні групи населення мають безперешкодний доступ до приміщення. Для цього тут встановили спеціальний підйомник.
Дійсно, зараз вже тут зроблено таку красоту, все облаштовано, дуже здорово. І що стосується інвалідів-колясничників, то зрозуміло, що підйомник дуже спрощуватиме життя для них. Все-таки людське спілкування і роз'яснення спеціалістів, це, я думаю, набагато краще, чим, як кажуть, там сам, сама людина буде щось там додумувати.
Офіс облаштували з урахуванням вимог як архітектурної, так і інформаційної доступності.
Для осіб з проблемами зору є тактильна навігація, є шрифтом Брайля надруковані довідники, є метроном, є мнемосхема, за допомогою яких вони можуть зорієнтуватися в просторі. А робоча станція для клієнтів облаштована можливістю навіть сурдоперекладача, якщо в цьому буде необхідність.
Для зручності відвідувачів сервісний центр поділили на функціональні зали.
Зону очікування, яка для клієнтів простора, має термінал електронної черги, має привітного адміністратора, який розвантажує чергу, запобігає тому, щоб люди довго не чекали. А також робоча зона, де приймають спеціалісти в уніформі, з яких можна ідентифікувати і посада, і прізвище по батькові, хто відвідує. Також є перелік послуг на столиках.
Це державницька установа, яка сьогодні адаптується і адаптовує населення наше для надання і отримання сучасних послуг європейського рівня. Ці послуги в цьому центрі будуть отримати вісімдесят відсотків жителів громади.
Прийом громадян в Охтирському сервісному центрі проводять вісім спеціалістів.
Ми обслуговуємо на сьогодні майже тридцять чотири тисячі клієнтів. А основні послуги – це надання документів для призначення пенсії, перерахунку пенсії, субсидій, пільг, надання інформаційної допомоги. Взагалі пенсійний фонд надає близько п'ятдесяти послуг.
Клієнтоорієнтований персонал і сучасні технології обслуговування дозволяють надавати консультації швидко і якісно.
Ми працюємо без паперів, тому прийом відбувається за стандартами, єдиними для всіх в Україні, на Сумщині, також в Охтирці. Є таймінг для обслуговування громадян, це той, той час, який фахівець має витратити, і абсолютно надати всі обов'язкові елементи тієї чи іншої послуги.
Зазвичай упродовж робочого дня обслуговують близько двохсот відвідувачів.
Дуже гарне здання, дуже гарне обслуговування, все так Комфортно, все дуже хорошо. Я прям не знаю, дуже мені сподобалось. На першому поверсі, ну, дуже хорошо. І взагалі дуже гарні і бистрі такі молодці дівчатка.
Подбали і про відвідувачів з малечею. У залі очікування облаштували дитячий куточок.
До нас приходять і мами з дітками, а також бабусі з онуками, то й по цих маленьких дітлахів ми також подбали, для них є іграшки, столик там і цікавинки для того, щоб вони могли відволіктись і трошечки дати можливість мамі чи бабусі вирішити ті справи, які пов'язані з її потребою візиту до нашої установи.
Також є робоче місце клієнта з доступом до інтернету.
Для того, аби кожна послуга завершилась навчанням клієнта і зорієнтуванням його на те, що можна отримати, не виходячи з дому, що наступний візит не обов'язково здійснювати до сервісного центру, якщо в цьому немає потреби.
Модернізовані сервісні центри вже функціонують в Сумах, Недригайлові, Шостці та Тростянці. Ще мінімум два клієнтські офіси планують оновити протягом цього року.